Люди просто обожнюють інтернет фріків. Сьогодні я вам розповім про фріка трансгендерну жінку з нездоровими нахилами і про хлопця драг-квін, який постійно ставить себе в небезпеку. Ну і ми будемо з'ясовувати, чому у них так багато хейтерів і так багато шанувальників, за що їх люди люблять, а за що ненавидять. І погонимо прикол, ну так, по-доброму. А мене, до речі, звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали! Фріки насправді бувають різні, від абсолютно маргінальних до прикольних челіків з такою забавною фріковою поведінкою. І спочатку я вам хочу розповісти про трансгендерну дівчину під ніком Світ Евелін. Світ Евелін – це в минулому хлопець, який зараз робить перехід в жінку і використовує займенники вона її.
Увага, увага! Повітряне зубожіння, загроза гендеру.
Взагалі, раніше Світ Евелін знімала російською і була популярна, як не дивно, саме на Росії. В неї були сотні тисяч, а то й мільйони переглядів, з нею робили меми, на неї робили огляди російські блогери і куча фанатів з цієї ж країни. Ну, була б вона там популярна і хай би залишалась. Що ж я про неї відео роблю, спитайте ви, напевно. А справа в тому, що вона перейшла на українську мову, залетіла частково в український інфопростір, не так сильно, як в російській, але все ж дуже багато людей її підтримало в цьому переході, і, здавалось би, першопочатково справа така гарна, але е, тут причина, <laughs> чому вона перейшла, як вона це зробила, не дуже гарна. І окрім абсурдної причини переходу на українську мову, про яку я вам зараз розповім, уже в російському медіапросторі в неї була погана <laughs> репутація, якщо там взагалі така існує. Її дуже сильно хейтили, з нею прям знущались і звинувачували в жахливих речах. Але ось саме, саме звинувачення були не просто так. Щодо появи їх була причина, створена самою цією блогеркою. І якраз таки ця підтримка від українців мене і трохи збентежила, і, можна сказати, наштовхнула на думки, щоб створити відео про цю персонажку. Бо наскільки я зрозуміла там по коментарям, що часто і дуже багато її аудиторії – це саме діти.
Go crazy. Go stupid. Go crazy.
Якраз таки в тому самому медіапросторі її звинувачували в нездоровій любові до тих самих дітей і навіть наводили аргументи. Справа в тому, що були прям записи зі стрімів, де Світ Евелін розповідає про свою нібито чи то подругу, чи то партнерку Сеюшку.
І ця сеюшка дуже сильно приховувалась, там її особистість і її вік. І Світ Евелін сама на стрімах говорила, що начебто ця сеюшка, начебто їй менше вісімнадцяти років, а Світ Евелін близько тридцяти, або двадцять дев'ять, або тридцять зараз. І в цілому, окрім цієї сеюшки, Світ Евелін якраз таки і говорила, що начебто не важливо, який вік, навіть там до вісімнадцяти чи до шістнадцяти, головне, яка людина.
Тепер запізно видаляти. Всі вже зловили крінжі.
Ну, знаєте, ці відмазки мужика, які д***ь біля воріт дитячого садочка. Неважливо, скільки їй років, вона розумніша за однолітків і не плювати, що їй всього три. Знімати насправді вона почала ще давно, коли була хлопцем, але тоді не знайшла відгуку у аудиторії. Ну, вона робила туторіали на йо-йо. Яке йо-йо? Яке йо-йо? Четвертий рік повномасштабки. Правильно, її! Почала набирати велику популярність вона не так давно, десь в двадцять третьому — двадцять четвертому році. А перейшла на українську, здається, взагалі ось не так давно, в двадцять п'ятому. Та маючи таку величезну популярність в тій самій іншій країні, чому ж вона вирішила перейти на українську? Дивно, змінити повністю аудиторію, відмовитись від популярності тієї, можливо, я не знаю, щось там перемкнуло вона, можливо, стала якоюсь свідомою. Ха, та, конечно, щас бігом. Вона прям записала ціле відео, де спочатку говорить російською, що вона зібралась перейти, тому що вона хоче рекламодавців. І тому вона переходить на українську. І вона дуже вибачалась перед тією самою аудиторією, яка в неї була до переходу. Тобто вибачалась, ви самі <laughs> розумієте, перед ким, сказала, що вона їх всіх дуже любить, але вимушена перейти, бо рекламодавці не будуть купляти в неї рекламу. О Боже, який жах!
У вас вісімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Розрахуєшся налом чи картою? Калом.
Але саме жах в тому, що нашим блогерам насправді і не особливо треба переходити на українську, щоб отримувати гроші від рекламодавців. Прикиньте, я на це супер сильно горю, тому навіть тут, навіть в цій ситуації можна їй поставити плюс, що вона хоча б перейшла, тому що в нас є також купа якихось треш-блогерів, у яких рекламодавці, причому навіть не тільки казіношки, як, наприклад, ситуація з Аліною Ліпніцькою, де у неї беруть, господі, в неї ресторани беруть рекламу.
Ресторани! Цікаво, а чому шампуні не беруть рекламу у людей, які, наприклад, проходять хіміотерапію чи мають алопецію? Блін, такий же план шикарний, там же ж одразу в тебе купа клієнтів з'явиться, ні? І як я вже сказала, під тим відео і під новими багато в коментарях підтримка від українців. І ще, як не дивно, немає з нею мемів україномовних саме в нашому українському просторі, у цьому тіктокному. Вони залишились там в минулому. Ну і в цілому так, меми були спрямовані на те, щоб її прям висміяти. Єдиний мем, <laughs> який мене веселить, це там, де вона каже «О». Ну там буквально весь мем, що вона смішно каже «О». Це, знаєте, коли дівчата в тринадцять років вперше вдягли дуже вузькі джинси. До того, що її ще й злили на веб, що вона там робить свої справи на Ну, в цілому тут я нічого <laughs> поганого сказати не можу, робить і робить, вона доросла людина, вона робить зі своїм тілом, що хоче. Це начебто тільки у нас не дуже законно, звичайно, але ну там багато <laughs> людей, які ці закони не дуже люблять, тому що там якби і за хтивочку можна на нари відправитися. Це прикол, це прикол, не на нари, просто отримати штраф можна. Давайте розглянемо аккаунт з точки зору оцього фріковства. Я переглянула відео і хочу вам сказати, що насправді дуже часто Світ Евелін записує просто відоси, де вона щось розповідає.
Трубочка з шоколадом.
Ярик нажарив гамняників.
Тобто був би це просто хлопець або просто дівчина, ну це згендерні, то вони б не викликали прям такого ажіотажу і їх би не вважали фріками. Може, в поведінці фрікова оця чуть-чуть, знаєте, така too much анімешна поведінка. Ну, може, на стрімах вона ще там мявкає. Ну, знаєте, на стрімах у нас і погірше робили.
Г, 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 Х.
Г, Г, Г.
Ну, знаєте, там є якісь анімешно-міленіальські вайби, але я б назвала це лише фльором фріковства. Це, ну, не те, щоб щось суперфрікове, як на мене. По суті, ну, вона просто розповідає там про своє життя, щось, про те, що там вона любить, про її там тіло, про гормональну терапію, здається. Тобто, ну, нічого прям такого сверх там немає. Ну, це я зараз саме за поведінку, за те, що вона говорила з приводу дітей, це повний треш. Та й взагалі, у нас була Ангелінка Офішл, і так-то важко її переплюнути. Угу. Ангелінка Офішл, до речі, навпаки, перейшла на російську і щось зникла з радарів. Звичайно, я не можу вам сказати, що робити, любити когось, підтримувати, або ж хейтити, накинутись на когось поганими там коментарями. Ні, я вам просто тут навожу якусь інформацію, так надаю її, ну і ви вже вирішуєте, що з цим робити. Я можу лише сказати свою думку, а прислуховуватись вам до цього чи ні, це ви самі вирішуєте. А що ви загалом думаєте з приводу цієї персонажки? Бачите ви її вперше, чи, можливо, є одним зі шанувальників? Пишіть коментарі. По моїм попереднім словам, що Світ Евелін в тому самому минулому її медіапросторі хейтили саме за жіночий одяг, макіяж, за такий ось жіночий вигляд. А коли вона перейшла на українську, то почали слова підтримки і менше хейту, менше висміювання. Ви могли подумати, що я хочу показати контраст, що у нас ось не так відноситься, у нас якоїсь трансфобії нема, у нас немає взагалі хейту, та ні, <laughs> він так ж є, просто Світ Евелін, напевно, попала в якусь свою аудиторію. Тому що зараз я вам розкажу про наступного персонажа Роксолана Драг Квін. Та перед тим, як розповісти про наступного персонажа, хочу вам нагадати, що цей канал можна підтримати ще й фінансово. І навіть дуже потрібно. Ви можете як оформити спонсорську підписочку, так і підтримати, закинувши на банк для підтримки каналу. Ось тут ку ар-кодик. Просто вам так нагадала, що зараз такі ще й складні часи, знімати стало важче, відключення світла і монтувати важче. Тому ваша підтримочка така мене буде дуже сильно радувати і надавати мені сил творити щось нове. Дякую вам, друзі, і взагалі дякую вам за будь-яку підтримку і йдемо далі. Це, якщо я не помиляюсь, саме хлопець, який розповідає про себе саме як про хлопця, але який любить культуру драг-квін, ну і сам є частиною цієї культури, тому що він сам також драг-квін. Ось у нього контент уже україномовний, і коментарі також україномовні, і коли мені траплялись його відоси, то мені було дуже шкода, тому що ось тут його хейтили саме за зовнішність, саме не тільки навіть за те, як він вдягається, а ще його хейтили, наприклад, за те, що в нього косоокість. Ну, тобто, знаєте, такі прям супер неприємні низькі коментарі. І я прям хотіла його захищати, але я зайшла на його тікток аккаунт і побачила, що останнє відео чомусь під російську музику. Ну і бажання таки відпало, але все ж я вважаю, що це не виправдовує коментарів про його зовнішність і бажання йому прям жахливих речей. А ще саме сюр в тому, і також причина, чому я вирішила про нього розповісти, це що цей хлопчик насправді школяр, він вчиться в школі. Ну і це багато що пояснює і про музику також, бо він в цілому ще дитина. І окрім цього, у нього, як у драг-квін, є виступи.
І те, що є моторошним, що він їздить прямо на замовлення, тобто його виступ можна замовити, і він приїде по адресі, і він прям знімав, де у нього ці виступи на якомусь день народження у дворі, де він приїжджає до когось додому, і враховуючи контекст того, чого його бажають люди в коментарях, те, що він прям до інших людей приїжджає додому, це прям трошки, знаєте, моторошно, прям лякає. І ще він знімав відоси зі школи. І там в коментарях прям написали, в якій школі він навчається. Знову ж таки, це абсолютно <laughs> небезпечно. Та куди ж дивляться батьки? В одному своєму відео він записував, що батьки його підтримують в його цих починаннях, і навіть батько їздить з ним на ці його виступи, що величезний плюс. Але все ж таки, можливо, виступи повинні проходити в якихось, ну, спеціальних приміщеннях для виступів, що іноді один батя не зможе вивести деяких людей там фізично, тому що це добре, що цього хлопчика ще замовляли, що його виступи замовляли ще адекватні люди. Хоча це в більшості випадків також не дуже прикольно, бо його виступи замовляли інші підлітки, і вони якби так над ним стібались. Ну, таке. Ще були коментарі з приводу його розумових здібностей, але я також переглянула деякі його відоси, і, по суті, деякі там дивнуваті, але ще велика така причина, за що його там хейтять, це ось якраз такі недолугі макіяжі і погана там камера, що, ну, не дуже камера на телефоні, не виставлено якось світло, типу не, не інстаграмне, не по-блогерськи він знімає. Що я вважаю також абсолютно нормально в силу його віку, що він ще особливо не вміє там фарбуватись, і ще особливо не вміє знімати, і в нього, можливо, не супер якийсь наворочений новий телефон. А вашу думку з приводу того, що робить цей хлопчик, того, що батьки відпускають його на виступи в чужі квартири, і з приводу його хейтерів, ви також пишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. Ну а це відео вже підійшло до кінця. Я вас дуже попрошу його підтримати. Попрошу підтримати ще й попереднє відео вашим лайком, коментарем. Подивіться його від початку до кінця, це допомагає. Можете навіть скинути друзям, так, скидуйте їм, розповідайте про цей канал, розповідайте також в своїх соцмережах, це все супер корисно і супер сприяє розвитку каналу. Ну і звичайно ж, можете підтримати фінансово. Я вже вам про це казала і зараз нагадаю про платну підписочку, про те, що ви отримаєте з неї плюшечки, про те, що вас будуть згадувати відео, ви будете бачити відео для спонсорів, бачити відео раніше і інші приколи.
І також про банку для підтримки каналу, ось ку ар-кодик, це також просто неймовірно величезна, огромезна підтримка і ваш огромезний вклад. Я вас всіх цьому і всіх вам взагалі за все дуже дякую. Ну що ж, а з вами була Богдана і бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!